Доброго раночку. Ми вже вітаємо у нашій студії прекрасну Лілію Романченко. Каріно, поки ти будеш представляти гостю, я буду вас пригощати чайком. Ми сьогодні самі зробили,
Дякую.
Я, до речі, хочу сказати, що якщо просто загуглити вартість задоволення такого, як таргетована реклама, можливо, просто якась послуга з таргетованої реклами, не вивчаючи цю тему, ось є, наприклад, перший заголовок «Таргет в Україні від 2000 гривень».
дуже хочемо.
Цікаво, що це така реклама, яка коштує немало, для кого вона працює і як. З нами в студії, як ми вже зазначили, Лілія Романченко, експертка з таргетованої реклами в соціальних мережах. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Вітаємо щиро. Дякуємо, що знайшли час з нами поговорити на таку, мені здається, важливу тему, тому що зараз молодь взагалі так має звернутися. О, таргетована реклама, ми щось таке бачили у соцмережах, воно так вилітає. Розкажіть нам, будь ласка, що це взагалі за таргет, і якщо можете, поясніть на таких банальних, елементарних прикладах, щоб могли зрозуміти всі верстви населення.
Так, добре, дивіться, таргет – це один з інструментів діджитал-маркетингу. А якщо простішим язиком сказати, то це реклама в соціальних мережах. Таргет від слова з англійської мови «ціль», тобто це цільова реклама. Це коли ми з вами дивимося, наприклад, стрічку Фейсбуку чи стрічку Інстаграму, і в нас з'являється якась реклама, якийсь банер, наприклад, там якісь послуги чи класний товар, переходь на сайт та подивись цей товар. Ось саме ці маленькі банери, які ми бачимо, коли гортаємо стрічку соціальних мереж, це і є таргетована реклама.
А як таргетована реклама працює так, що от інколи ми просто з кимось поговорили про якусь тему, і в мене ця реклама в телефоні, ну там не знаю, що я шукала, якусь, наприклад, сукню. І в мене якраз такі сукні там довгі чи короткі, чи дійсно якось, чи з пошуку Google вона розуміє, чи звідки вона знає, що мені потрібно?
Так, дійсно, у Мети, це власник Facebook та Instagram, є досить багато різних інструментів, які, на жаль, ми всі їх не знаємо, і вони дійсно нам про це не розповідають. Але те, що точно Facebook про нас розуміє, це, наприклад, якщо ми щось шукаємо у Гуглі, тому що на кожному сайті Гугла стоїть піксель, це такий маленький шматочок коду, який відслідковує, що відбувається на сайті, та передає це дані Фейсбуку. Тобто, якщо ви в Гуглі, наприклад, шукаєте якусь сукню, то Facebook про це знає. Або якщо ви щось дивитесь, наприклад, в Інстаграмі по хештегу, там вирішили пошукати сумку чи подивитися майстра з манікюру, ви це пишете у пошуку, і Facebook також ставить галочку, що, наприклад, Олена цікавиться манікюром. І це насправді дуже, дуже досить допомагає нам, спеціалістам, аби люди, по-перше, бачили лише цільову рекламу, бо таргет – це цільова реклама, а по-друге, щоб, в принципі, сам Facebook міг класно працювати, бо коли він буде про нас трошечки більше знати, він буде показувати класну рекламу, і всі будуть, в принципі, задоволені.
Але це в Інстаграмі також є таке, що там поговоримо про якийсь масаж, наприклад. І мені теж от одразу десь за годину вже в стрічці є, пропонують.
Пропоную.
Іноді мені здається, що Facebook вже вміє читати наші думки, але поки що немає таких даних, але щось інколи, коли ти дійсно взагалі нічого не гуглив, але він нібито розуміє наші думки, але ми це, можливо, про це дізнаємося згодом.
Я якось дивилася фільм, він називається «Соціальні мережі».
Угу.
Там теж про Фейсбук, здебільшого про те, що відслідковується просто кожна дія. Якщо я трішки довше затримуюсь на якомусь посту, дивлюся, чи якусь картинку, це все вже одразу запам'ятовується системою, як те, що мені імпонує, і потім мені, ну, тобто там система, алгоритми дуже круті. Тобто, як ви кажете, справді, <laughs> можливо, вже і Фейсбук знає, як ми думаємо.
Так.
Слухайте, класно. Пані Лілі, а скажіть, будь ласка, які є переваги і недоліки? Ну, про переваги ми вже поговорили, що це цільова, а які ж недоліки тоді таргетованої реклами? Чи є такі?
Насправді, особисто я як спеціаліст таргету вважаю, що в таргету майже немає недоліків. Єдиний недолік, який є зараз, це блокування зі сторони Фейсбуку. Тобто Фейсбук, це те, що там штучний інтелект та алгоритми, вони перевіряють, і інколи ми отримуємо блокування, коли ми взагалі нічого не порушили, і це трошки нас стопорить, і через це в нас зупиняється реклама, бізнес не отримує трафік на сайт, таргетолог не може працювати з рекламою, але це, в принципі, досить швидко вирішується, але це потрібен час, аби ти написав в техпідтримку, вирішив це питання.
Так.
Бо як би там не було, але людина то є людина, а алгоритм він не може на 100% так круто працювати і може помилятися, і щось там йому може здатися не тим, що є насправді.
Угу. Здебільшого ми вже зрозуміли, чому така популярна тепер таргетована реклама. Можливо, ви ще додасте, чому саме такий тип зараз дуже популярний.
В першу чергу це пов'язано з тим, що соціальні мережі, вони стають популярніші з кожним днем.
Угу.
Вік людей, які сидять в соцмережах, збільшується з кожним днем. Тобто це найкраща зараз площадка, де знаходиться величезна кількість людей, і ти можеш дуже швидко і відносно недорого прорекламувати свої послуги. І це набагато простіше, ніж, наприклад, реклама на телебаченні, ніж офлайн-реклама, тому що тобі потрібно набагато менше часу та якихось вкладень в це, бо ви самі знаєте, як важко там, наприклад, зняти продакшн там для телебачення або там знайти та забронювати собі якісь бігборди.
Угу. Звичайно. Так.
Ну, тобто цей тип реклами, він швидкий і, незважаючи на те, що він швидкий та досить простий, В тебе дуже велика площадка людей, які дивляться і сидять, тобто в тебе велика аудиторія, на яку ти...
Тобто є вірогідність, що до дуже багатьох людей потрапить ця реклама, правда?
Так, і це, ну, відносно швидко можна зробити з точки зору налаштування, особливо якщо в тебе є спеціаліст, до якого ти можеш звернутися.
Угу. Угу.
Дуже цікаво. Лілія, а чи можна сказати, що таргетована реклама актуальна для усіх віків і усіх категорій взагалі суспільства, і взагалі чи актуальна вона для бізнесу? Чи можна збільшувати свої обороти бізнесу через таку рекламу?
Так, звісно, в першу чергу таргетована реклама підходить дійсно для всіх бізнесів. Наприклад, в мене є кейси, коли я працювала з заводом, який виробляє імпланти для стоматологів. Також є, наприклад, швадський цех або звичайний магазин, який продає там жіночий одяг чи там масажист. Тобто неважливо, це бізнес, наприклад, великий як завод, чи бізнес маленький як маленький магазин сумок, який тільки починає, або це якісь послуги, наприклад, масажист. В принципі, для будь-якого бізнесу треба лише різний підхід та різні вкладення в сам бюджет рекламний, бо є бюджет, який ти оплачуєш спеціалісту за його послуги, і є саме бюджет, який ми платимо Фейсбуку за покази цієї реклами. Тобто цей бюджет забирає собі Фейсбук, бо він нам цю рекламу, він надає нам послугу показу реклами. І різниця лише в тому, скільки потрібно часу та скільки потрібно бюджету вкласти, а в принципі для будь-якої ніші, якщо в тебе є бізнес, якщо в тебе є якась послуга, ти можеш спокійно просувати її в соцмережах, бо там сидить твоя цільова аудиторія, бо там сидить і дівчинка, якій потрібен масаж, і ввечері після роботи там сидить, наприклад, лікар-стоматолог, якому потрібен імплант, щоб закупити і завтра собі в клініку привезти нові. Бо ми всі люди, ми там всі сидимо в соцмережах просто аби відпочивати, але таргетологи придумали таку штуку, щоб трошки в цей особистий простір залізти і дати те, що, ну, трошки там продати в цьому.
А мені, власне, цікаво, як часто воно буде повторюватись, якщо ви кажете, що ввечері сидить, наприклад, і людина, якій потрібен імплант, а зранку сидить дівчинка, яка шукає манікюр. А як воно буде все повторюватись часто, щоб я могла і зранку, якщо я шукаю манікюр, і ввечері побачити, наприклад, цю рекламу і відгукнутися?
В принципі, є там дуже багато технічних моментів, не буду на них зупинятися, але ми бачимо рекламу в день одну і ту саму декілька разів, 2-3 рази. І насправді ми навіть цього не замічаємо, тому що в нас настільки вже така банерна сліпота, ми дуже багато бачимо інформації, і насправді лише там на третій, на четвертий раз ми такі: о, прикольна реклама, хоча ми її вже до цього бачили, але ми перший раз на неї не подивилися. І Фейсбук, правильно, як ви сказали, він розуміє, де ми там зупинилися. Якщо ми там зупинилися на якійсь сумці, він такий: ага, зрозуміло, всі сумки, які запускаються на Київ, так, ще й покажемо сумки, бо їй це цікаво, бо вона на це подивилася. Тому він буде показувати настільки часто, наскільки потрібно, аби ви зробили цільову дію. Наприклад, перейшли на сайт чи написали смс-повідомлення, поки ви це не зробите, він від вас не відчепиться.
До речі, дуже, дуже цікаво, що в Інстаграмі є пошукова така сторіночка, де можна шукати когось або щось, так, і там просто рекомендовані пости, сторіси людей, там рілси, так. І якийсь час я шукала собі одяг часто, і в мене просто оця рекомендована така стрічка вся просто в різних інфлюенсерах, які якийсь одяг продають, чи просто ті, хто зараз там на Fashion Week їздять. Я думаю, це ж раніше були там якісь котики, їжа, а тепер одяг. Також підлаштовується стрічка під запит.
Те, що шукаю.
Так. А скажіть, будь ласка, чи є, можливо, якісь такі чи типу продукти, для яких не підходить таргет?
Особисто я вважаю, що це може бути лише низькомаржинальний бізнес, якому просто не буде окупатися дана реклама.
Угу.
Якщо ви спитаєте, яка це саме маржа, мені важко сказати, але треба рахувати, бо реклама, в принципі, сама по собі не дешева, це від десь, ну, мінімум взагалі це $10 ми можемо стартувати для маленького бізнесу в день, тобто це близько там 300-400 доларів, і якщо ти не можеш, і це за $10 ми не отримаємо там 10 продажів, на жаль.
Угу. Угу.
Тобто, якщо ти не можеш окупити цю рекламу, то тобі, можливо, потрібно пробувати якісь інші способи просування. Ось. А так, в принципі, якщо в тебе або ти можеш об'ємом багато продавати, як, наприклад, оптом щось, то для будь-якого бізнесу це буде доцільно, якщо це буде окупатися.
Угу.
А чи буде вигідно і логічно використовувати таргетовану рекламу якраз починаючому, наприклад, або починаючому майстру, або навпаки починаючому ательє, якщо вклад великий, а ми не знаємо, скільки відгукнеться? От в чому сутність, щоб починали новачки?
Для новачків це в першу чергу потрібно для того, аби про них дізналися, бо ми не можемо одразу отримати продажі, але якщо ми не запустимо цю рекламу, в нас буде 10 підписників і про нас, в принципі, ніхто не дізнається. Тобто, якщо це починаючий бізнес, то стратегія така, що ми спочатку робимо охоплення та залучаємо нових людей, а потім вже завдяки контенту та трошки іншій стратегії таргетованої реклами ми починаємо продавати. Тобто таргетована реклама для початківців підходить для того, аби люди взагалі дізналися, що ми ательє, ми відкрилися у місті Київ, ми знаходимося там-та і там-та, підписуйтесь, слідкуйте за нами. І далі вже підключається social media маркетинг, це спеціалісти з контенту або, ну, просто якщо бізнес сам веде свій контент, і вже за допомогою контенту, бо таргет, він лише залучає людей, він залучає людей на сторінку, залучає людей на сайт, або там, наприклад, в якусь там в Дірект, аби люди написали.
Угу.
Він не може сам продати. Тобто це один із інструментів, як я казала раніше, але це класний інструмент, як, в принципі, багата кількість людей може про тебе дізнатися. А це найголовніше на самому початку, аби люди дізналися і ти зміг про себе заявити.
Дуже цікаво взагалі. Це такий алгоритм, який працює, і взагалі, щоб дізнатися про це, треба просто трошки вникнути, і тоді стає все зрозуміло.
Так, а підкажіть, будь ласка, як знайти хорошого спеціаліста, якщо Уявімо, людина відкриває свій бізнес, так, є у неї спеціаліст SMM, або вона сама веде свою сторінку, так, і ось хоче налаштувати таргетовану рекламу, але не вміє.
Власне,
Насправді тут ніяких секретів немає, працює точно так же, як, наприклад, з медициною. Найкращий спосіб – це сарафанне радіо. Людині просто потрібно, наприклад, в своїх же особистих соцмережах, в Фейсбуці, це в Інстаграмі, написати: «Друзі, привіт, порадьте мені, будь ласка, спеціаліста з таргетованої реклами». Оскільки, як ми вже казали, це зараз дуже поширено, я на 90% впевнена, що якась людина, твоя знайома, в якої вже був бізнес, вона щонайменше просто порадить спеціаліста або порадить спеціаліста, до якого точно не треба звертатися, це також гарний досвід. Якщо бізнес потрапив в ті 10%, що реально ніхто так склалося в його колі, не використовував таргетовану рекламу і немає сарафану, то можна використовувати, наприклад, чати у Телеграмі. Зараз дуже велика кількість з початком війни зробили класних ресурсів в Телеграмі, чатів, де розміщують вакансії та самі спеціалісти з діджитал-сфери розміщують свої резюме, і там дійсно можна пошукати або виставити свою вакансію, бо такі площадки, як там Work.ua, Робота.ua, вони вже трошки відходять на другий план саме для пошуку діджитал-спеціалістів, бо там не можна розмістити своє там класне портфоліо, просто резюме ти не побачиш, наскільки там досвідчений спеціаліст таргету. А саме в цих там телеграм-каналах ти можеш розмістити, люди відгукнуться, відразу зроблять якесь там тестове завдання, відразу тобі надішлють кейси, і це дуже класна штука. І третій момент, який, як, наприклад, мене дуже часто знаходять мої клієнти, окрім сарафану, це просто вбити в тому ж Інстаграмі. Ми ж хочемо працювати в Інстаграмі та Фейсбуці, ми просто вбиваємо таргет Київ і продивляємося людей. І це насправді навіть краще, тому що ти можеш подивитися не тільки в закріплених актуальних кейси, відгуки, ти можеш подивитися на людину, бо тобі з нею працювати, ти можеш подивитися, як вона веде свої соціальні мережі, що вона розповідає, і, в принципі, набагато швидше підібрати ту людину, яка тобі буде імпонувати, ну, просто в першу чергу як особистість, а в другу чергу вже згідно з її досвідом.
Тобто звертати також увагу і на досвід, так? Скільки там ще років, чи, можливо, як ви кажете, якісь портфоліо.
Так, досвід, да, досвід. В кожного таргетолога мають бути кейси, це підтвердження її роботи. Наприклад, якщо це дизайнер, то він може показати, які він робив сайти. Якщо це таргетолог, він може показати скріни з рекламного кабінету, де він може показати сторінку, результати, да, тверді результати, тому що це дуже важливо.
Типу результати якісь.
Я розумію, що дуже багато починаючих бізнесів, вони, в принципі, можуть працювати з початківцями, і це теж добре, але якщо ти хочеш знайти середнього і вище рівня, то тобі потрібно дивитися безумовно на кейси спеціаліста, що він вже робив, для кого, і шукати того спеціаліста, який працював схожою з твоєю нішою, бо там теж є дуже багато нюансів, і якщо людина ніколи не працювала, наприклад, з послугами, а тільки з товарами, то не факт, що вона зможе це класно зробити.
Клас.
А цікаво мені, власне, стосовно ціни. Чи завжди, якщо буде низька ціна, то це буде означати, що спеціаліст, ну, ще без досвіду, можливо, або не так якісно виконує свої умови? Чи, можливо, є от сайти, де люди хочуть ну, заради свого кейсу зробити комусь таргет? От, можливо, ви нам, до речі, порадите ось ці телеграм-канали, ми їх у своїй сторіночці виставимо, можливо, хтось шукає, тому я думаю, що людям буде актуально. От скажіть, чи дійсно варто орієнтуватись на ціну?
А щодо ціни, якщо ми, наприклад, дивимося якісь біржі, наприклад, у нас є біржа Freelance Hunt, якщо я не помиляюсь, так називається, і там дійсно люди без досвіду готові брати за маленьку суму, аби зробити собі ті самі кейси, про які я казала, бо це такий замкнуте коло, в принципі, в будь-якій сфері, коли ти почав, хочеш шукати роботу, на роботі потрібен досвіду, досвіду в тебе немає, і все.
Але не знайти.
А де цей досвід взяти, якщо тебе не беруть? Тому, якщо так розглядати, це може бути. Але є, в принципі, середньоринкова ціна по, наприклад, Україні, вона сягає, якщо це спеціаліст середнього рівня, десь 300-400 доларів в місяць. І якщо йде демпінг, ну, я особисто вважаю, що це не дуже добре. І якщо ми з вами, наприклад, говоримо про б'юті-сферу, то коли ми бачимо, наприклад, ціну за манікюр там 80-100 гривень, ми, ну, подумаємо, ну, а чи справді треба йти туди на манікюр, чи може взагалі це стільки коштувати, якщо тільки там все, що потрібно майстру манікюра, все коштує гроші, а тоді звідки така ціна? Тому, якщо ви шукаєте початківця, то будь-яка ціна від початківця є окей, навіть маленька, бо людині потрібно отримати досвід. Але якщо людина каже, що вона там середнього і вище рівня, а в неї низька ціна, це сумнівно.
Слід подумати.
Да, треба подумати щодо цього.
Дуже дякуємо вам. Вже знаємо, в наступній розмові ми будемо говорити про те, як освоїти цю сферу таргетингу. У мене вже сьогодні просто всі слова в кучу. Друзі, з нами в студії Лілія Романченко, експертка з таргетованої реклами в соціальних мережах. З нею ми будемо говорити також, як освоїти цю сферу. Десь за хвилин 10-15, тож залишайтеся з нами. Буде цікаво, бо ми бачимо, ви так горите цією темою, видно, що ви любите свою справу. І я впевнена, що всі, хто сьогодні задумається над зміною професії, це буде класна розмова для всіх вас. Ну а зараз, як завжди, кожного дня, на жаль, така традиція є. На жаль, ми переживаємо все ж таки війну, і ми хочемо оголосити хвилину мовчання загальнонаціональну за всіма співвітчизниками, що загинули від агресії Російської Федерації.